Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Чому загарбники націлилися на покровський напрямок?
Та туди росіяни кинули зараз все, що, все, все, що в них є.
Навіщо ворог пішов ва-банк?
Росіяни нерви здають.
Що насправді відбувається на Донецькому фронті? Ексклюзивні подробиці від наших захисників.
Вони як зомбі ходять.
А також чим може закінчитися літня кампанія путінських військ? Факти тижня розібрали все детально. Це кадри з Курахівського напрямку. Наші десантники відбивають черговий штурм. Ворог тут атакує щодня, використовує все, що тільки може.
Спочатку проїжджають технікою тяжелою, тобто з танками, з передніми з цими вилами, щоб розмінірувати дорогу. І ззаді вже можуть їхати і мотоцикли, і квадроцикли. Коли ми штурм їх не діб'ємо, бронегрупу, вони починають мотоциклами їхати. Буває, якщо їх відбивають, починають нас обходити і на самокатах електро. Потім вони спішуються і починаємо потім їх потрохи вибивати і МКшка, і ЕГСом, і збросами.
Десантник Геннадій на передовій майже два роки працює на американському гранатометі ем ка дев'ятнадцять. Бійці сімдесят дев'ятої бригади кажуть, обстановка на цій ділянці фронту важка, але стабільна.
Щось знищуємо, тільки знищили, привозять нове. Ну, тобто така інтенсивність велика.
Щось – це двадцять одиниць бронетехніки із десяток мотобайків та багі. Саме стільки хлопці вразили тільки під час останнього масованого штурму ворога. Ці унікальні кадри відбиття атаки глядачі «Фактів тижня» бачать першими. Та чому, попри великі втрати, росіяни наче скажені продовжують атакувати цей напрямок? У чому стратегічний задум? Давайте розбиратися.
У них є цель, треба їм траса на Угледар. А вона якраз ми в центрі них. І їм треба любою, любою ціною, наскільки я розумію, вийти на цю дорогу. Ну, ця дорога повинна пройти через нас.
Очевидно, кремлівські війська у такий спосіб хочуть завдати з тилу удар по нашим, які утримують Вугледар. Та українські захисники продовжують наполегливо тримати оборону. Схожим чином ворог намагається діяти і вздовж всієї лінії зіткнення. Однією з найгарячіших ділянок фронту залишається Покровський напрямок. Тут ворог прагне перерізати трасу Костянтинівка-Покровськ. Це важлива логістична артерія наших збройних сил, і вона вже під вогневим контролем росіян. Але що далі? Наскільки це змінює фронтові розклади?
Блокада цієї дороги, за логікою росіян, мала би призвести до втрати боєздатності наших угруповань, що тримають тут оборону. Тому ворог і кинув такий ресурс. Та, на думку наших військових аналітиків, ситуація не така критична.
Це погіршить наші логістичні можливості. При такій погоді, як зараз, дуже багато шляхів для постачання.
Більшої логістичної шкоди може завдати наближення росіян до Костянтинівки.
Вони хочуть просунутися до Костянтинівки, бо це залізничний хаб, який ми активно використовуємо. Швидше за все, це рух іде в бік Костянтинівки. Це з от цих трьох напрямків: Часовоярський, Торецький, Покровський, для того, щоб нам, ну, зробити складнішим використання цієї залізниці.
Щодо Торецьку, тут ворог підійшов упритул. Сота окрема механізована бригада зафіксувала присутність окупантів у Залізному, що зовсім поряд, але ворожі укриття трощать дрони. Та попри спротив, росіяни мають тут тактичні успіхи. За інформацією головнокомандувача Зе Ес У, диверсійні групи противника проникли у міську забудову, але їх виявляють і знешкоджують оборонці.
Доводиться їм довольствуватися малим. Це і фронтальні бої на, за, на схід від Торецька, от по напрямку від Шумів, але тут на, на цій ділянці Торецьк відокремлений. Так, якщо на карту подивитись, основне місто, потім за ним йде паркова зона величенька, там метрів двісті-триста, навіть більше. І аж за нею ще два е, таких робочих селища, лісосмуга, лісопарк, от, який є природною перешкодою. То росіяни вийшли обходити його з флангів.
Загарбники поступово просунулися в Нью-Йорку. Ось так селище виглядає зараз на мапі Deep State. Тут тривають вуличні бої, є загроза оточення наших військових.
Нью-Йорк такий аванпорт для Торецька. Якщо вони захоплять Нью-Йорк, то для Торецька угруповання, яке обороняє Торецьк, буде дуже складна ситуація.
Повзуча окупація триває завдяки бомбардуванням ворожими кабами і артилерії.
Мова йде про кількість пострілів на добу. На жаль, боєприпасів вони виробляють більше, ну, в порівнянні, звісно, не з Україною, а з союзниками України. Звісно, це не такі точні, не такі далекобійні боєприпаси, але їх доволі багато. Поки ми не отримаємо достатню кількість як стволів, так і снарядів, поки у ворога буде перевага.
Та попри перевагу в кількості людей, бронетехніки та арти, ворог не виконав навіть план мінімум у своїй весняно-літній кампанії.
З точки зору аналізу втрати і просування, то непомірні втрати для такого невеликого просування. Тому швидше за все можна зробити обережний висновок про те, що їм не вдалося досягнути тих цілей, які вони ставили.
Основна задача наступальної донецької операції росіян, яка мала завершитись ще місяці три назад, певно, остаточно успіхом, а досі вона буксує на першому етапі, оточити значне угруповання українських військ.
І хоча на Донецькому фронті дуже складна обстановка, наші воїни продовжують героїчний спротив та роблять все можливе, аби не дати ворогу втілити його плани.
Я б не сказав би, що вони продвинулись. Да, вони наступають, питаються, ну, щоб вони іменно десь зайшли і закріпилися, у них поки цього немає. Ну, по крайній мірі, в нашому напрямку. Настрій бойовий, я вам скажу. А що бояться там? Кого бояться? Вони ж до нас прийшли, не ми до них.
Алла Чіш, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.